Передали дорослий і дитячий одяг, іграшки для внутрішньо переміщених осіб, крісла колісні, ультразвуковий апарат, лікарняні кушетки, ортопедичні вироби для закладів охорони здоров'я та автомобіль для Департаменту соціальної політики Рівного. До обласного центру вчергове завітала благодійна місія з Німеччини з міста Есен.
Mit Spenden aus Deutschland, Lebensmittel, Decken, Kerzen, wenn es kalt wird.
Зазвичай в рамках візиту ми привозимо продукти харчування. Взимку електрогенератори, медичні засоби, прилади, ліки – все, що може бути необхідне для тимчасово переміщених осіб, людей, які постраждали внаслідок війни, які перебувають у лікарнях.
Wir haben Stromaggregate mitgebracht, wir haben Röntgengeräte mitgebracht, wir haben Röntgengeräte mitgebracht. Alles, was vor Ort gebraucht wird, um den Menschen, die in Not sind, den Menschen, die hier geflüchtet sind, zu helfen, damit sie es ein bisschen, ganz klein bisschen wie zu Hause haben.
Наша мета – принести хоча б трішки радощів людям і зробити від нас залежне, аби вони почувалися як вдома.
Це вже одинадцята поїздка з початку повномасштабного вторгнення в Україну, зокрема до Рівного восьмий візит. Щоразу волонтери приїздять з іншими речами, які збирають небайдужі мешканці міста Есен і навколишніх населених пунктів. А автомобіль «Форд» придбаний за кошт мерії Есена.
Auch die Stadt unterstützt uns, zum Beispiel ein Fahrzeug zum Transportieren, das wird von der Stadt gestellt.
Ми допомогу збираємо звідусіль.
Aber die Lebensmittel, die ganzen Spenden, da rufen wir im Internet auf, da rufen wir über Facebook auf und im Freundes- und Bekanntenkreis.
Автомобіль, переданий мерією міста, яка нас підтримує, допомагає під час візитів. І мерія, і ми робимо заклики про допомогу, про те, що планується поїздка.
Und dann wird von allen freiwilligen Mithelfern, von Krankenhäusern, von Apotheken, die Spenden sammeln wir dann und wenn wir dann genug haben, in Abstimmung mit Helena, bringen wir das dann hier hin.
І люди, які небайдужі, відгукуються і збирають те, що можуть. Аптеки, до прикладу, мають ліки, лікарня – новий рентгенапарат чи новий ультразвуковий пристрій, які готові передати. Це все волонтерська діяльність.
Sortiert an die Stellen, wo es gebraucht wird.
Автомобіль буде на балансі Департаменту соціальної політики Рівного та використовуватиметься для потреб населення територіальної громади. Планується дообладнати транспортний засіб пандусом для зручного пересування людей з інвалідністю.
Ця машина буде насамперед використовувати для інтересів мешканців громади, тобто для обслуговувати буде саме громадян, які і потребують цього. Тобто я думаю, що на сьогоднішній день ще не визначено, тобто ми її зараз будемо ставити на баланс, відповідно, а надалі, але те, що вона буде працювати саме в закладах соціального захисту, то це точно воно так і буде. Тобто саме для мешканців територіальної громади.
До слова, волонтери з міста Есен передають гуманітарну допомогу не лише для внутрішніх переселенців, а й всіх громадян, які постраждали внаслідок війни. Подібні вантажі вони також особисто привозили і до інших регіонів.
Вони так само допомагають по всій Україні. І для нас це важливо, тому що вони приїжджають особисто, бачать, як це все відбувається, бачать, що таке війна. І повірте мені, що це дасть можливість так само допомогти і нашій громаді, і іншим містам України.
Зазначимо, під час перших візитів вони ще й забирали до Німеччини жінок і дітей, які втікали від війни. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.